Майнкрафт, але я не можу добувати дерево. Тож почали. Та якщо я не можу добувати дерево, та моя ціль, напевно, це знайти просто камень, тоді добу- здобути камінь. Це моя ціль на сьогодні. Та ось дерево, я не можу його добувати. Но я можу добувати дуб. Я можу добувати дерево, ну, яке перекрафчене в дуб. Но як? Може, треба знайти десь село? Як же ж мені здобути? Мені треба здобути. Е, може, десь неподалік буде село, а? Бо у селі, як ви знаєте, бо у селі там є дуб. Ну, це я не можу добувати дерево, але дерево, я можу добувати дерево, яке пере- перекрафчене у дубу, получається так. Тому зараз треба швиденько знайти село. Ой, я йду вже дуже. А, ось і воно, ось друб, дуб. Мені треба його здобути швидко. Зараз швидко. Ось, ось, получається, ось цей дуб, який перекрафчен у. Та ось швидко треба здобути зараз дуб. Ось іще треба д- для верстака. Тож я не можу зараз добувати ось це, але можу добувати тільки те, що перекрафчене. Но не можу ось це добувати. Але можу зараз це і швидко, швидко, швидко. Треба здобути та пошвидше е, камінь знайти та завершити те, що мені треба. Ось. Зараз це і, і, давай, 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 давай. Ось останній, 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 останній. І готово. Зараз мені треба е, ось верстак. Е, ні, ще треба здобути. Ну нічого. Так, це я не можу добувати, а ось це можу тоді. Так, та зараз швидко, швидко, швидко. Дуже швидко зараз треба. Давай. Все. Готово. Та ставимо швидко палки та ось кайло. Так, і ще так. Нам треба взяти камінь. Та давай швидко. Е, ну, він тут вже є, но е, можна і тут. Ось тут, щоб ніхто не помітив. Тільки свіжий камінь треба, не заросший. Ось і все. Ось я і здобув свою ціль. Ось так я і здобув її. Ну а всім до побачення!